Минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Вовчанськ, Червона Зоря, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стариця, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший та інші населені пункти. Вчора біля сімнадцяти двадцяти ворог завдав ракетного удару по селу Чистоводівка Ізюмського району. Ракета влучила в поле недалеко від житлових будинків. Постраждалих та руйнувань немає. За минулу добу ворог двічі обстріляв Вовчанськ з артилерії та мінометів. Пошкоджено сім житлових будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше одинадцяти з половиною гектарів території та знешкодили сто двадцять два вибухонебезпечні предмети.